Друзі, мої вітання. Це «Сильні разом» на телеканалі ін те бе та телеканалі Тернопіль один. Сьогодні разом з нами в нашій студії Неля Скубенко, завідувачка відділення інтенсивної терапії Тернопільського обласного центру, перинатального, перепрошую, центру «Мати і дитина». Пані Нелю, раді вас бачити в нашій студії.
Доброго дня вам. Дякую за запрошення.
І е, будемо сьогодні говорити дуже таку цікаву і важливу, на мій погляд, тему, адже саме сімнадцятого листопада відзначається Міжнародний день недоношених дітей. Е, знаю, що зараз е, актуально про це говорити, так, бо дуже багато є таких історій. Неодноразово ми були е, так в вашому центрі, розповідали такі історії, і ви казали, наскільки це важливо про це проговорити. І дуже дякуємо, що сьогодні знайшли час, щоб е, про це розказати більше нашим глядачам. Давайте, можливо, розпочнемо з, взагалі з такого відзначення, чому саме от сімнадцятого листопада відзначається цей день і яка його основна мета?
Власне, сімнадцятого листопада, декілька років назад, професор університетської клініки міста Відень Ангеліка Бергер вийшла зі своїми колегами на площу перед університетом і випустила декілька десятків білих кульок в знак привернення уваги до цих передчасно народжених дітей. Чому білий колір? Тому що показати їх незахищеність, їх ніжність і потребу в такій інтенсивній терапії, в такому інтенсивному догляду. Україна стала відзначати також його зовсім недавно. Тернопіль приєднався до приєднання, до святкування цього свята п'ять років тому. Ми тричі поспіль влаштовували це свято в Тернополі. Кожного разу ми залучали все більше діток. На останньому святкуванні в нас було понад сорок сімей. Але, на жаль, в силу подій, які сталися спочатку ковід, тепер уже два роки війна, ми обмежені в можливостях зустрітися з тими дітьми, але ми підтримуємо з ними зв'язки і віртуально, і онлайн, і з деякими і офлайн. Ми спілкуємося з цими батьками, ми тішимося їхнім досягненням цих, цим, цих діток. І, власне, завтра ми також будемо святкувати в, в такому скромному форматі, але до нас прийдуть наші пацієнти, яким уже три рочки, там дев'ять місяців, півтора року. Знову ж для зустрічі.
З якими ви, от, власне, працювали, так допомагали їм з'явитися в цей світ і продовжити це життя.
Так, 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 так.
Це дуже важливо і цінно.
Продов... Так, так, так.
І давайте скажемо загалом, що е, саме в цей день важливо про це говорити, адже це підвищує рівень обізнаності про е, передчасні пологи і, власне, про проблему недоношених дітей не тільки в Україні, але й в цілому світі.
Так, власне, так. І ви знаєте, ці історії, які ми будемо розповідати, надихають батьків, які зараз проходять цей самий шлях, тому що передчасні діти народжуються завжди, і їх відсоток зростає кожного року.
Угу.
І е, мама, яка не знала, що в неї народиться ця дитина, і от вона народилася, вона почуває себе дуже винною. Е, але ми їм пояснюємо і наводимо різні випадки, позитивні випадки, щасливі історії народження на різних термінах вагітності і зростання. І от ці, ця, ці бесіда, ці приклади дають і мамам віру і наснагу, що і з їхніми дітками буде все добре. І от ми, власне, працюємо в такому форматі, але кожного року ці історії інші. Кожна дитина має свою власну історію боротьби за це життя, вибороти право на життя з двадцяти двох тижнів, оскільки з дві тисячі восьмого року Україна перейшла на реєстрацію дітей, які народжуються в терміні гестації двадцять два тижні. Природня вагітність триває від тридцяти семи до сорока тижнів. І от малюки, які народжуються двадцять два тижні, в терміні гестації двадцять два тижні, з вагою п'ятсот грам, мають право на життя і борються, і ми їм в цьому допомагаємо.
Мгм. Якщо загалом брати статистику якусь, так, е, по нашій області, взагалі по вашому центру, чи багато таких станом на сьогодні випадків? Розуміємо, що через, як ви зазначили, ковід і війну, можливо, навіть ця цифра трішки і зросла, бо тривожність, е, е, люди постійно переживають, чують тривоги.
Так.
Я думаю, це теж впливає е, на стан е, на вагітних жінок.
Дивіться, я готувалася до вашого ефіру і ем, підібрала собі такі цифри. Перинатальний центр уже в своїй структурі як перинатальний центр, він існує вже п'ятнадцять років і дев'ять місяців, і, власне, наше відділення інтенсивної терапії, яке було створене на базі цього перинатального центру, за цей період проліковано у нас три тисячі двісті дев'яносто чотири дитини, із них сімсот одна дитина з вагою до півтора кілограма, тобто від п'ятсот грам до півтора кілограма. За дев'ять місяців цього року у нас проліковано сто тридцять чотири дитини, із них тридцять дев'ять дітей до півтора кілограма. Але я скажу інші цифри, яку нагрузку фінансову, моральну і матеріальну несе, несе наш заклад. В області до кілограма за цих дев'ять місяців народилося двадцять одна дитина. В області. В нашому центрі дев'ятнадцять дітей. Тобто лише два, два малюка з вагою до кілограма народилися за межами нашого закладу.
Мгм.
І е, від кілограма до півтора кілограма в області народилося двадцять три дитини, в нашому центрі двадцять. Тобто всього-навсього п'ять діток з екстремально низькою масою тіла, це, власне, діти ті, які потребують максимального фінансового навантаження і е, трудового, трудового ресурсу, власне, і вони довготривало потребують лікування в нашому відділенні інтенсивної терапії, народилися в закладі, в нашому закладі.
Мгм. Мгм. Зараз, до речі, маємо е, нагоду побачити фотографії, так, е, з, з цим, на цих, подивитися на цих маленьких пацієнтів, е, яким допомагають, власне, працівники. І е, пані Неля Скубенко, якщо є така можливість, будь ласка, прошу запустити е, фотографії. Тим часом давайте розкажемо, е, от трішки хочеться про колектив поговорити. Тут люди, які, які дійсно кожного дня бачать е, цих е, немовлят, які допомагають їм. Хочу трішки, щоб ви теж про них сьогодні сказали.
Знаєте, я розчулилась, дивлячись на ці фото, бо це наше життя.
І я хочу при нагоді низько вкланятися кожному працівнику нашого колективу, бо працювати з такими дітьми двадцять чотири на сім, скільки років підряд, це мужність, терпіння і любов. Журналіст, ваша колега, пару років знімаючи сюжет до свята малюка, написала фразу «Діти врятовані любов'ю». І іменно любов до цих дітей тримає цих працівників на цій роботі. У нас лікар одна, щоб працювати, пройшла дуже довгий шлях спеціалізації. Спеціалізації, щоб і, власне, отримати спеціалізацію дитячого анестезіолога, вона пройшла інтернатуру з педіатрії, інтернатуру з неонатології, і спеці... спеціалізацію з педіатрії, спеціалізацію з неонатології, спеціалізацію з дитячої анестезіології, власне, щоб мати право по сертифікату працювати у нашому відділенні. Медсестричка, яка у нас працює з моменту відкриття, декілька разів звільнялася з роботи по сімейним питанням, але три чи чотири рази поверталася до нас назад. Розумієте, це працюють люди, які е, поставили своє життя на е, допомогу цим дітям.
Угу.
І я низько вклоняюся кожному і дякую, тому що медсестрички в нас знаходяться двадцять чотири на сім, вони наші очі, вони наші руки, вони е, бачать перші зміни у стані дитини, і вони нас повідомляють, а ми вже реагуємо на ці зміни вчасно, щоб, ну, власне, подіяти терапією і не допустити якогось погіршення стану.
Угу.
В нас круглодобовий пост, у нас ніхто не лягає спати, у нас двері відкриті для мам. Мами у нас можуть заходити коли хочуть, ну хіба якщо деякі маніпуляції там проводяться. А так ми мам залучаємо до догляду, і це спілкування з мамами, ми їх навчаємо, постійне навчання мами, постійна робота з мамою, постійна співпраця і спілкування з мамою. Ми кожного разу розповідаємо їм про різні загрозливі стани, про різні зміни в стані дитини. І ну, це насправді дуже важко. Це насправді дуже важко.
Я так розумію, навіть от ваші працівники, ваші колеги так стають, е, можна сказати, другими матерями, так, другими батьками для цих дітей.
Ви знаєте, ви знаєте, ми з тими сім'ями, з якими, які дітки, які в нас знаходяться тривало, там і місяць, і два, і максимально в нас малюк майже дев'ять місяців, ми справді стаємо одною родиною, тому що ми знаємо про них, вони знають про нас. Ну, дев'яносто днів в одному відділі кожного дня. Це, ну, справді, це одна дуже велика родина, батьки і ми.
Угу.
Ми, ми стоїмо на терезах, на різних тарілочках терез. Батьки хочуть позитиву, і ми хочемо позитив це їм дати. І наше спільне бажання приводить до позитивного результату.
Ми бажаємо, власне, здоров'я усім працівникам перинатального центру, які дійсно працюють в цій нелегкій сфері.
Дякую.
Дійсно, знаю, що багато моїх колег були, власне, в вашому центрі, так бачили ці всі умови. Дійсно, робиться все можливе, щоб дитинку врятувати, так, і щоб дійсно вона продовжила тут життя, бо бачили фотографії, дійсно, просто це крихітні малюки, які, які хочуть уваги двадцять чотири, двадцять чотири на сім, і дякуємо, власне, що ви це робите.
Дякую.
Що ж, але все ж таки будемо сьогодні говорити і про причини, чому ж, власне, так стається, що жінки можуть бути передчасні пологи і народжуються недоношені малюки.
Ну, причин, звісно, багато, і вам ніхто не назве одної причини, чому так сталося. Це і соціальні фактори, і зараз тривожні фактори, і це різні хвороби, екстрагенітальні захворювання матері, і різні ендокринні захворювання, і різні проблеми з невиношуваністю. А іноді взагалі немає причини.
Угу.
Попередня дитина народилася здоровою, доношеною, а буквально через два роки народилася глибоко недоношена дитина, і ми іноді не знаємо факторів чому, і ми вже їх не шукаємо, тому що факт уже передчасний пологів стався, ми вже працюємо з тим малюком, який вже є.
Угу.
А я ж кажу, що маму дуже тривожить ця ситуація, вона почуває себе винною, може я щось це не зробила, може я щось так не зробила, може я неправильно звернулася, може я щось не це. Ну, ну, різні фактори є, і ми іноді дуже не маємо на них впливу, але наші лікарі, акушери-гінекологи, колеги стараються максимально продовжити шлях внутріутробного життя малюка. І чим зріліша дитина народжується, тобто чим більше термін гестації, тим у нас більше шансів витягнути цю дитину без яких, без будь-яких таких відхилень від подальшого соціального статусу, тому що кожна мама хоче мати здорову дитину, і ми дуже тішимося, коли нам це вдається.
Угу. Якось війна зараз впливає також на цю статистику, про яку ми сьогодні говоримо?
Впливає. У нас збільшилась кількість передчасних пологів, збільшилася кількість передчасних пологів. Ну, немає, напевно, такої сім'ї і такої людини, яка би не сприймала боляче любу ситуацію, навіть якщо у нас наше місто відносно безпечне, але все рівно ми переживаємо, в когось є рідні, і ми взагалі переживаємо за ту ситуацію, яка є в нашій країні.
Чи є, можливо, теж жінки, які приїхали сюди народжувати з інших так, обласних центрів, де зараз гаряче, де кожного дня тривоги і е, звуки снарядів?
Так. Так, у нас багато переселенців, у нас багато переселенців народжують. Навіть сьогодні у нас родилася дитина, глибоко недоношена, на тридцятому тижні, мама, яка переїхала сюди з Херсона. З Херсона, так.
Угу. Чи, до речі, якось спілкуються з тими колегами з, от, з тих регіонів, де от Херсонщина, Харківщина, бо теж бачили фотографії, як там працюють медики, теж варто їм дуже сильно подякувати, адже е, вони з цими дітками спускаються в підвали, теж дуже багато є фотографій, е, що е, вікна закриті мішками, і вони в таких умовах просто працюють на електрогенераторах і допомагають цим діт- діткам навіть в таких умовах.
Багато є таких діток. Так, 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 так. Так, це ми на посту, просто ми на посту. Ми на своїй війні, і ми виборюємо перемогу, власне, на цій, на цій нашій платформі.
Угу. До речі, трішки, трішки хочеться почути, як взагалі допомагають таким діткам, який алгоритм дій, так? Тобто, я так розумію, це є спеціальні кювези такі, трішки, якщо можна, про от, вашу щоденну роботу почути більше.
Дивіться, перемога, складова успіху, вона багатогранна.
Угу.
Це, по-перше, апаратура, це обладнання. У нас воно високоякісне, європейського класу, найвищого класу. Перше, це, звісно, як ви сказали, кювези, це Апарат, яка, в який задається температура, вологість і темнота, тобто ми продовжуємо умови, в яких дитина перебувала внутріутробно. Наступний – це апарати, які забезпечують дитині дихання. Адже, адже основна проблема цих діток – вони не можуть самостійно дихати, тому що у них немає речовини, яка є у нас з вами, яка починає вироблятися з тридцять четвертого тижня вагітності. Вони не можуть, вони перший, другий вдох зроблять, а потім вони не можуть відкрити, прикласти сили, щоб відкрити ці легені. І це різного виду апарати, які підтримують самостійні вдохи дитини, або вже в таких більш складніших випадках це апарати, які протезують механіку дихання, тобто апарати штучної вентиляції легень.
Угу.
Ми також маємо їх в достатній кількості, і якраз війна нам допомогла їх мати набагато більше і набагато класнішої, класнішого експерт-класу. Ми повністю забезпечені цією апаратурою. Ну і наостаток персонал, який вміє володіти цією апаратурою і має знання, щоб, власне, надавати допомогу цим діткам, ну і наші медсестрички, які виконують всі, всі маніпуляції.
Угу.
Ну, якщо вам потрібен алгоритм, малюк народжується, ми готуємо робоче місце, нас, наші, наші колеги повідомляють, що от має народитися така дитина, ми готуємо робоче місце, підігрівається цей самий кювез, визначається апарат можливості дихальної підтримки у дитини. Ми йдемо в операційний зал, де також готується робоче місце, тобто це температурний режим, також ми готові надати будь-яку допомогу респіраторну цій дитині. Малюк народжується відповідно до його стану, ця допомога називає, надається в пологовій залі або в операційній із збереженням основне температурного режиму, тому що внутріутробна температура тридцять сім і більше, а температура навколишнього середовища двадцять сім. І такі перепади для малюка дуже загрозливі для його стану. Ось, ми максимально з збереженням теплового ланцюжка переносимо цих діток уже до нашого відділення, і там уже надається відповідно терапія і допомога відповідно стану дитини. Кожного дня ми розраховуємо об'єм терапії, який ми даємо. Ми кожних три години важимо памперс, як би вам би це не було, як би це не було дивно. Ми кожного дня розрахуємо об'єм харчування і калорій, скільки ця дитина отримає кожного дня з молоком матері. Якщо мама не має молока, це спеціальні суміші, там підвищений вміст білка для того, щоб дитина агресивно зростала і розвивався головний мозок. І відносно цього стану, скільки дитина з'їла, зможе з'їсти, скільки вона е, виділила сечі, е, роз, кожного дня розраховується, навіть кожної доби розраховується, ми проводимо корекцію лікування.
Угу.
Це, е, можна сказати, навіть не гра на, на фортепіано в чотири роки, а це гра на арфі, тому що дуже багато нюансів, на яких треба звертати увагу і від яких залежить подальший позитивний результат. Ми працюємо тільки на позитив, тільки на позитив.
А скільки часу може тривати, так скажімо так, я не впевнений, що це не, навіть не реабілітація, це як, від, ну, як правильно слово медичне підібрати, от зараз мені теж важко, не знаю.
Ну, це боротьба за життя.
Допомога на боротьба за життя, так.
Це боротьба за життя, так. Ну, у кожного малюка по-іншому. Саме найменше це три-чотири дні і до двох з половиною-трьох місяців. Ми переводимо наших малюків, у нас три роки вже працює відділення постінтенсивного догляду, тобто ми працюємо по закритому циклу. Малюк у нас народжується, малюк у нас проходить терапію, інтенсивну терапію, і коли дитина може самостійно дихати вже, коли дитина засвоює певний об'єм уже харчування, ми переводимо на спільне перебування з матері дитини, і там уже мама приймає догляд, мама доглядає вже за цим малюком і продовжуються лікарські маніпуляції.
Угу.
І по досягненню вже зрілості два кілограми, і головне, головне безпек, безпеки, лікарі вже виписують малюка додому. Тобто ми працюємо в такому циклі. І цей цикл може зайняти ну, навіть і три, і чотири, і п'ять місяців, якщо жінка ще лежала довгий час на збереженні, тобто лікарі пролонгували довший термін вагітності, потім у нас, потім вже на постінтенсиві.
Угу.
Так що
Стосовно обладнання, до речі, чи все в нас є в достатку, так, чи от ці кювези, необхідна техніка, навіть суміші, я так розумію, це також, де, де Україна це все бере, зокрема Тернопільський центр, тобто це якісь європейські донори, ми це купуємо, яким чином це, це обладнання до нас потрапляє, це якісь, можливо, гранти, яким чином от з'являється в нас ця вся апаратура необхідна?
так, все є. У нас все є. Ми повністю е, з, з, з дві тисячі дев'ятого року на базі нашого відділення працює дев'ятнадцятий центр е, фонду Віктора Пінчука «Колиска надії», і ми тоді отримали перші апарати такого експертного класу, два робочих місця нам забезпечили. Потім в дві тисячі чотирнадцятому році, коли стартував проект «Нове життя», ми доотримали ще обладнання. І зараз от під час війни, напевно, напевно, так як ви сказали, різні європейські донори нам поставили ще суперкласну апаратуру у вигляді кювезів, у вигляді моніторингової апаратури, у вигляді інфузоматів, відсмоктувачів.
Угу.
Ми на даний момент забезпечені всім. Е, хочу вам сказати, що виходжування цих дітей дуже дороговартісне. Е, легеневі сурфактанти, які треба ввести малюкам до півтора кілограма, один флакончик коштує двадцять тисяч. Е, зовсім нещодавно ми одному малюку ввели шість флаконів. Ось порахуйте, тільки одного препарату ввели на сто двадцять тисяч. Ми нарахуємо гроші, це все в нас є, ми працюємо тільки аби допомогти дитині. Спеціальне харчування, коли дитина ще не засвоює перший певний об'єм рідини, ми всю, все харчування даємо внутрівенно. Я ж кажу, що ми розраховуємо і глюкозу, і білки, і жири, тобто, щоб досягти, дати дитині певний калораж на добу на кілограм. Це також дуже дороговартісне. Один флакон коштує дві тисячі гривень.
На день. дві тисячі гривень. Батьки у нас не купляють нічого. На даний момент, на даний момент, на даний момент батьки не купляють тільки предмети догляду, тільки предмети догляду, памперси навіть у нас є, там вологі салфетки, пеленочки, там одяг, спеціальні суміші ми також маємо.
Тобто це забезпечено так і є можливість забезпечити це все.
Ну, кажу, у нас батьки зараз не купують нічого.
Мгм. А як, якщо е, порівняти, наприклад, е, якийсь європейський досвід, так, як там це все відбувається? Тобто т- т- такий самий алгоритм і така сама техніка є?
Абсолютно, абсолютно.
Чи, можливо, ми зараз щось запозичаємо в них, вони в нас якусь е, інформацію, так, якісь практичні знання? Чи є оцей, можливо, обмін зараз між медиками з Європи і от України?
Ем, звичайно, у нас щороку цей же ж фонд Віктора Пінчука проводять так звані пінчукові читання. От ми буквально через дві неділі поїдемо знову, і всі відомі спеціалісти, які займаються виходжуванням цих діток, різні нагальні проблеми, вони діляться з нами своїм досвідом, ми переймаємо цей досвід у них.
Мгм.
Мої медсестрички, навіть я приїжджаю з цієї конференції, мої медсестрички зразу говорять, ну що, Неля Володимирівна, що ми будемо сьогодні нового робити, що ви нове нам привезли? Ось, і також ми спілкуємося з колегами з нашої, з нашої країни, я комунікую абсолютно зі всіма лікарями перинатальних центрів, інших лікувальних закладів.
Мгм.
І якщо якась незрозуміла ситуація, коли ми там, ну, от щось у нас не виходить, вже ми, звісно, ми радимося, аби, аби допомогти малюку.
Ну, тобто ця комунікація є, спілкування між медиками що України, що світу, так спілкуються на цю тему.
Абсолютно, абсолютно, стовідсотково, стовідсотково. Так. Тим паче ми відкриті всі протоколи, ми, лікування проводиться по європейських протоколах. Та сама допомога, яка надавалася, яка надавалася би в країнах Європи, точно та сама допомога, яка і надаємо ми.
Мгм.
Я була е, дуже здивована на одній презентації, я була зовсім десь місяць тому, і я почула таку фразу, що вам повезло, наші, наші, ну, наша мама з дитиною іммігрувала в країну, я не буду говорити яку, і прийшли на медогляд і сказали, вам дуже, вам дуже повезло, що ви народилися в Україні, у нас би таку дитину би не виходили. Я дуже була вражена, насправді, але це висока оцінка нашої праці.
Робота, так.
Так.
Е, Пані Нелю, маю також ряд е, цікавих міфів і фактів, знайшов, власне, в інтернеті про передчасно народжених дітей. І от трішки хочу, щоб ми зараз про них поговорили і теж е, скажете свою експертну думку. Так? Перший міф стосується м, такого. Дитині краще народитися на сьомому місяці, ніж на восьмому. Так це чи ні?
Дитині краще народитися на дев'ятому місяці, а все інше не має значення.
Як... Тобто, чи сьомий, чи восьмий, тут немає різниці, тут же йде ваша робота по рятуванню життя.
Так. Так.
А, другий міф про передчасно народжені діти виживають рідко, теж дуже така важлива інформація.
Передчасно народжені діти, їх відсоток виживання, я вже говорила, залежить від терміну, на якому терміні вони народилися. І чим більший цей термін, тобто більший двадцяти двох тижнів, тим шанси вижити і бути абсолютно здоровою у них збільшуються в геометричній прогресії.
І зважаючи, що є все необхідне обладнання, я так розумію, це теж великий плюс і бонус до, до роботи по спасінню цього маленького життя.
Так, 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 так.
А, третій міф: недоношена дитина часто хворітиме у майбутньому.
Не завжди.
І доношені діти також дуже часто хворіють. Не завжди.
Тобто це, це теж такий міф, про який зараз говорять, і це він не має якогось підтвердження і підкріплення.
Так, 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 ні, немає, немає, немає.
А, і четвертий міф, теж дуже такий цікавий. У недоношеної, у недоношеної дитини буде Д Ц П.
Ні, також ні. Також ні. Але ще раз повторюю, що чим менший термін гестації, тим більш вірогідність, що дитина може мати більші чи менші відхилення в неврологічному статусі і в соціальному статусі. Але знову ж таки є велика робота батьків і реабілітологів. І у нас є наші, наші дані, коли малюк, який народився на двадцять третьому — двадцять четвертому тижні вагітності, дівчинка п'ятсот десять грам, яка ходить в звичайну школу вже в п'ятий клас.
Дуже, до речі, цікаві історії. І хочу ще що вас запитати стосовно от малюків, які, так, яких, яким ви допомагаєте так, вижити, скажімо так, і потім до вас вони приходять вже старші, їм там, от ви теж розказували, що там кому там три роки, кому п'ять, і є що вже старші діти, ви також з ними спілкуєтеся, цей контакт підтримуєте. Про що ви з ними спілкуєтеся? Цікаво почути, як от відбувається ця зустріч після багатьох років, коли ви ще пам'ятаєте цю дитину досить такою маленькою, так, і от потім до тебе приходить вже доросла, сформована дитина, чи навіть вже людина, скажімо так, якщо говоримо про підлітків п'ятнадцятирічних, як ця зустріч відбувається?
Ви знаєте, ці діти хочуть побачити місце, де вони народились. Дуже. І їм цікаво, які вони, які вони народилися, і їм цікавий цей шлях, який вони пройшли, вони вже це все розуміють. І ми бачимо в цих дітей сльози, в цих дітей сльози і в батьків також. Це дуже цінно. Це дуже цінно, коли от сім'ї пам'ятають і до нас приходять. Це дуже цінно, і ми їм дуже дякуємо за це. Це нам дуже дає наснаги до роботи. А діти хочуть побачити, мами ж розказують, от, так, ми тебе рятували, так, ми тебе... І вони хочуть побачити це місце, де їх рятували.
І зрештою є в них фотографії, так вони можуть порівняти, як вони виглядали в той період і дійсно, де вони саме були.
Так, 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 так. Ми називаємо наш заклад наш перший рідний дім на Замковій. Наш перший рідний дім, їх перший рідний дім на Замковій.
І зараз давайте ще раз подивимося ці фотографії. Дійсно, дуже приємно, що от сьогодні говоримо власне про цю тему, адже не тільки, як, як я вже сказав, що не тільки підвищуємо рівень обізнаності про передчасні пологи і про проблеми недоношених дітей, але також і говоримо про важливу роботу медиків перинатального центру «Мати дитина», які допомагають оцим малюкам, яких ми зараз бачимо на своїх телеекранах. Я так розумію, що дуже багато у вас таких фотографій ще є, так? І, і, і навіть, мені здається, в вашому центрі е, є стіна, якщо я не помиляюся, звісно, де теж є оці фотографії і можна е, побачити цих малюків.
Дуже багато. Це, це стіна, так, це був наш проект, такий спільний з фотографом. Ми як проводили перше свято малюка, ми запозичили це з закордонних наших колег. Коли ми мали фотографію малятка, яке було у нас на лікуванні в нашому відділенні, і малюк, який вже мав вік там три-чотири роки, тримав цю фотографію.
І, власне, цей проект ми назвали «Діти врятовані любов'ю». І ми показували, у нас там була ще окрема фотографія, пусте місце, біле місце. Ми кожній мамі говорили, що тут буде місце для вашого малюка. Таким чином давали мамі надію, що у вас все буде добре.
Мгм. І наостанок, можливо, давайте звернемося теж до ваших колег, людей, які кожного дня невтомно працюють двадцять чотири на сім на те, щоб ці малюки жили. Якщо маєте їм що зараз сказати, ось, будь ласка, камера.
Я дуже люблю свій колектив і дякую кожному за цю роботу, за те, що ви з нами, за те, що ви п'ятнадцять років уже з нами, які прийшли нові у наше відділення, залишайтеся з нами. Це мега-позитив і це мега-вклад у нашу Україну і у наше майбутнє. І запрошую батьків, які бачать цей сюжет, завтра до нас на свято, приходьте, будемо раді вас бачити всім, всіх, і поділіться своєю історією, і поділіться своєю історією, і нехай інші мами беруть у вас цей позитив, з яким ви завтра до нас прийдете.
Ми також приєднуємося до вітань і дякуємо медикам, які допомагають так підвищувати рівень обізнаності про передчасні пологи, також допомагають недоношеним діткам. І хочу подякувати, власне, пані Нелі, яка сьогодні в нашій студії. І дякую усім, хто був з нами. Це були «Сильні разом». На все добре.